Вітаю вас, це «Власний погляд», і про медичне страхування ми говоримо із народним депутатом України, співавтором відповідного законопроекту Володимиром Дудкою. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Непрозора і недоступна монопольна система охорони здоров'я – це нинішні реалії вітчизняної медицини. А, наголошую ще раз на тому, що ви є співавтором законопроекту про загальнообов'язкове державне медичне страхування. А, на які зміни сьогодні варто розраховувати, очікувати українцю а, за умови прийняття відповідного закону, законопроекту у сфері медичного обслуговування?
Ну, перш за все, я хотів би наголосити на тому, що тема запровадження обов'язкового медичного страхування, вона обговорюється в нашому суспільстві вже багато-багато років, і все ніяк до цього часу не вистачало рішучості, можливо, політичної волі не вистачало для того, щоб прийняти відповідний законопроект. Але зараз я маю сподівання, що ми вже впритул наблизилися до того моменту, коли все ж таки політикам слід робити цей рішучий крок вперед. До цього, зокрема, нас спонукає теж і програма реформ, оголошена президентом України, щоб, в якій обумовлюється те, що до дві тисячі, до кінця дві тисячі тринадцятого року створити передумови для запровадження обов'язкового медичного страхування. Тому е, я сподіваюся, що зараз ми якраз знаходимося все ж таки на тому етапі, коли Верховна Рада впродовж найближчого часу буде приймати законодавство для запровадження медичного страхування.
А що, власне, стояло цей період на заваді, оскільки в Росії і у Молдові вже, в принципі, діє ця страхова медицина? Чому Україна позаду?
Це є, ви праві в тому, що і в багатьох країнах, майже в усіх країнах колишнього Радянського Союзу ця реформа вже відбулася, і тим більше в країнах східноєвропейських багато років тому, тому було запроваджено, було запроваджено медичне страхування, не кажучи вже про те, що в Німеччині, наприклад, медичне страхування було запроваджено в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Чому до цього часу не відбувалося таких рішучих кроків у нас? Я думаю, що не вистачало саме того, про що досить часто нам доводиться чути, не вистачало політичної волі, не вистачало енергійного посилу з боку політиків, з боку найвищих ешелонів влади, що цю реформу таки слід проводити. А реформа не є легкою, реформа не є легкою. Запровадження медичного страхування при правильному запровадженні, звичайно, це плюси для для споживачів медичних послуг, для звичайних пацієнтів, це плюси і вигоди для лікарів, особливо для лікарів, для лікарів, які налаштовані працювати добросовісно, підвищувати власну кваліфікацію, працювати на збереження, підтримання здоров'я пацієнтів. Дійсно, це, це є, це є позитивна.
А що, власне, ви кажете правильне запровадження? Що ви маєте на увазі?
Це є позитивна річ, але в той же час, щоб закінчити думку, в той же час є і ризики, є і ризики під час проведення цієї реформи, і тому треба кожному з політиків подолати десь себе, щоб проголосувати за проведення такої реформи, бо це відповідальність, це не тільки бонуси, які можна отримати для всіх пацієнтів, але і відповідальність для політиків теж.
Правильне запровадження – це основа, законодавча база?
Це, це законодавча база, і це, скажімо так, щоб в принципах практично всі автори, всі автори законопроєктів, які раніше виносилися, які зараз внесені в Верховну Раду, в принципах майже на сто відсотків співпадають. Можливо, там залишається кілька, кілька проблемних моментів, де автори бачать по-різному, як має організовуватись фонд, те чи інше. Але йдеться про те, щоб на етапі реалізації, на етапі прийняття закону і реалізації закону з допомогою піднормативних актів, щоб ці принципи були збережені. Щоб, наприклад, був збережений принцип, важлива річ, щоб був збережений принцип державного управління фондом медичного страхування. Особливо це важливо на початковому етапі. Тобто питання здоров'я людей, питання здоров'я нації, я би сказав, що важливіших питань просто немає, і тому вкрай важливо, щоб особливо на начальному періоді, на початковому періоді запровадження медичного страхування, це все відбувалося під контролем держави. До речі, в цьому законопроекті, про який ми зараз говоримо, і прописане, прописано, наприклад, положення про те, що впродовж перших п'яти років фонду медичного страхування надається статус центрального органу виконавчої влади. І, і відповідно, керівництво призначається президентом України, і він діє як, ну, як псевдоміністерство, так би мовити. А потім через п'ять років теж посилений контроль з боку держави, наприклад, повноваження, ми пропонуємо надати повноваження Кабінету міністрів у випадку неналежної роботи правління фонду, щоб Кабмін мав право на розпуск цього правління. Звичайно, звичайно, в нормі і так повинно працювати, що правління фонду складається з трьох частин: це представники роботодавців, представники пацієнтів, представники держави. Але знову-таки, на самому початку це повинен бути державницький підхід, це питання надстратегічне, і тому повинно відбуватися запровадження під контролем держави.
Ну, я так зрозуміла, розумію, що запровадження в Україні медичного страхування буде, скажімо так, починатися і втілюватися в життя поетапно. Який взагалі потрібно період часу для того, щоб, скажімо так, медичне страхування почало активно і успішно діяти в Україні?
Ми з колегами пропонуємо, щоб закон вступив в силу з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, і дві тисячі п'ятнадцятий рік був використаний на під, як підготовчий етап до запровадження медичного страхування, щоб впродовж цього часу були остаточно розроблені, затверджені стандарти надання медичної допомоги. Ключова річ, щоб дійсно медична допомога надавалася згідно стандартам. Тоді ми можемо гарантувати з одного боку якісність надання медичної допомоги, з іншого боку, ми теж можемо і гарантувати те, що в якихось випадках не буде пацієнтам назначен, призначені зайві процедури, зайве лікування не по стандартам, які будуть тягнути за собою додаткові витрати.
Е, Це має бути зроблено впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року. Інформаційна база має бути створена страхувальників, пацієнтів і так далі. Е, Має бути затверджена методика визначення вартості медичних послуг, тобто підготовчий період рік, і з дві тисячі шістнадцятого року стартувати безпосередньо медичне страхування.
Загалом, які потрібно сьогодні починати і загалом виконати передумови задля, скажімо так, переходу і введення в дію медичного страхування насамперед?
Ну, по суті, по суті, те, про що я сказав, це є технічні, але важливі, найважливіші моменти.
Такий підготовчий перший етап.
Так, методика, методика визначення вартості, визначення стандартів, оці, оці основні речі. Але на самому першому етапі все ж таки там, де ми знаходимося, це прийняття безпосередньо, безпосередньо закону. Прийняття безпосередньо закону, погодження, погодження більшістю народних депутатів проекту закону, за який більшість буде готова проголосувати. І тут, на наше переконання, на наше переконання, ключовими речами мають бути те, про що я говорив. По-перше, державний, державне управління цим фондом. Тобто, іншими словами ще скажу, що заложена, закладена в цей законопроект ідея, так би мовити, надгалузевого керування сферою охорони здоров'я. Не певною галузевою, там, Міністерством соціальної політики, наприклад, чи Міністерством охорони здоров'я, а надгалузевому на, на рівні Кабінету міністрів. Одна важлива річ. Друга важлива річ, яка є, можна сказати, суттю медичного страхування, квінтесенцією, можливо, не єдиною, але одним із найосновніших принципів, це контроль з боку органів обов'язкового медичного страхування за адекватністю надання медичних послуг, за відповідністю їх прописаним стандартам і за якістю. І щоб фонд, щоб органи фонду мали можливість приймати рішення, якщо все надано згідно стандартів і якісно, фонд оплачує, виконує свої обов'язки, оплачує. Але якщо е, вимоги якості не дотримуються або не згідно стандартам е, надається медична допомога, фонд повинен мати право, і ми це прописуємо в законопроекті, не оплачувати або оплачувати тільки частково, для того, щоб стимулювати, е, стимулювати е, лікарські заклади дотримуватися стандартів і надавати саме ту медичну допомогу, яка, яка, яка потрібна, яка повинна надаватися, яка затверджена, зокрема, Міністерством охорони здоров'я. Ще один із важливих моментів, який теж слід погодити, але, на мою думку, він є дуже важливим в цьому законопроекті, це, по суті, заявочний принцип участі лікарських закладів в системі обов'язкового медичного страхування. Тобто, якщо трошки спростити, я би сказав так, що якщо медичний заклад, якщо лікувальний заклад має ліцензію і акредитацію, це є достатнім для того, щоб цей медичний заклад приймав участь в системі обов'язкового медичного страхування. Що це дасть? Це дасть серйозний сигнал для іноземних інвесторів, для українських інвесторів, що е, Ринок надання медичних послуг, а це дійсно, якщо дивитися правді, правді в очі, це він функціонує з певною специфікою, але тим не менше це надання медичних послуг населенню, яка оплачується з боку фонду обов'язкового медичного страхування. В цей ринок можуть іти і приватні українські інвестори, і іноземні інвестори, і тоді ми будемо мати конкуренцію всередині системи надання медичної допомоги, і ми будемо мати додатковий приплив інвестиційних коштів в це середовище. Це теж важлива річ, яку, яку ми вважаємо, як, як автори цього законопроекту, однією з таких принципових родзинок.
Пане Володимире, і от е, саме головне, щоб особа стала учасником медичного страхування, обов'язково, що для цього потрібно? Е, бажання і не тільки.
Для цього, для, для цього, для цього потрібно бути просто громадянином України, і воно є, виходячи з назви, загально, загальнообов'язкове, загальнообов'язкове медичне страхування.
Якщо це пенсіонер або непрацююча особа.
А якщо це пенсіонер або непрацююча особа, то за них внески буде сплачувати держава. Тут питання, питання тільки в тому, що за різні категорії громадян різні суб'єкти будуть сплачувати внески. За непрацюючих буде сплачувати, буде сплачувати держава. Але загальнообов'язкове медичне страхування, воно розповсюджується на всіх. Більше того, в цій системі е, на добровільних засадах можуть приймати участь, наприклад, і іноземці теж. Вони теж можуть подавати заявку на те, щоб бути застрахованим в системі е, загальнообов'язкового медичного страхування в Україні.
А, яка має бути сума внеску на особистому рахунку, аби пацієнт, особа могла скористатися медичними послугами згідно медичного страхування?
Сума внеску, звичайно, залежить від того об'єму медичних послуг, які будуть прописані, надаватися в системі загальнообов'язкового медичного страхування, але за попередніми приблизними розрахунками йдеться про цифри тридцять-сорок гривень на особу в місяць. Приблизно про такі цифри.
Якщо, наприклад, протягом року особа не скористалася медичними послугами, ця сума необхідна там для її лікування буде переноситися і далі?
Якщо усереднити, тому що знов-таки.
Вона просто буде знаходитися на твоєму рахунку?
А ця, ця сума не буде прив'язана взагалі до певної персони. Тобто не можна сказати, що я заплатив там тридцять гривень, наступного місяця ще тридцять гривень, наступного місяця дев'яносто гривень, потім я захворів і отримую лікування тільки на дев'яносто гривень. Ні, це працює не так. Це працює як звичайне страхування. Коли ми страхуємо, наприклад, автомобіль, ми платимо тисячу гривень, але якщо в нас його, не дай Бог, пошкодили чи вкрали, то ми отримуємо компенсацію на повну вартість автомобіля. Так і тут ми сплачуємо фіксований внесок, але якщо з нами стається якийсь, не дай Бог, випадок, ну від цього, від цього не, не збережешся, це життя і здоров'я, то ми отримуємо повністю адекватне лікування, яке прописано в програмі медичного страхування, незалежно від того, який внесок нам був зроблений.
Паралельно, паралельно діятиме і традиційна форма медичного обслуговування?
А, Тут от що слід сказати, що, наприклад, закладений в законопроект таке положення, що медична допомога, яка спрямована на збереження життя, екстрена медична допомога, наприклад, вона надається безумовно і безвідносно до того, застрахована особа чи не застрахована, не зважаючи на це. Тобто медичні послуги, які спрямовані на рятування життя, вони працюють окремо і фінансуються державою окремо. Державні програми, як то на лікування СНІДу, наприклад, як на лікування туберкульозу, таких серйозних речей, це теж окремі програми, які абсолютно доцільно, абсолютно доцільно зберегти. А інші ж речі – це програма медичного страхування, яка, яка має бути прописана спеціалістами, яка має бути затверджена Кабінетом, Кабінетом міністрів, в яку війдуть дійсно переважна більшість медичних послуг, які, якими користується населення. Вона буде надаватися в рамках медичного страхування всіма лікарськими закладами, які мають ліцензію, мають акредитацію, подали заявку на участь в медичному страхуванні.
Які гарантії того, що все-таки пацієнт отримає гарантовану висококваліфіковану медичну допомогу?
Точно більше, ніж сьогодні, хоча б тому, що сьогодні, по суті, можна сказати, пацієнт дуже часто виявляється один на один, коли приходить в лікарню, коли приходить до лікаря, він лицем до лиця стикається з лікарем, які, як правило, у нас, слава Богу, порядні люди, і пацієнт очікує і отримує адекватне лікування, але в той же час, і це проблема, яку визнають фахівці в усьому світі, визнають фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, в стосунках між пацієнтом і лікарем є певне, певна асиметрія проінформованості, професійності. Тобто, ну, коли ми приходимо в звичайний, я не знаю, магазин купувати яблука, ми, ми як покупець ми можемо оцінити, ми такі яблука хочемо купити чи не такі, вони якісні, неякісні, смачні, не смачні. А коли ми приходимо до лікаря і чуємо діагноз на латині і, і отримуємо рецепт, написаний на латині, ми, як пацієнт, ми не можемо оцінити, наскільки адекватне лікування, наскільки адекватну діагностику нам призначили. І от саме для цього потрібен професійний посередник, який може проконтролювати, наскільки адекватно, правильно, якісно надана медична допомога. Більше того, гроші, за які, якими оплачується медична послуга, знаходяться в руках цього посередника. Цей посередник – це фонд обов'язкового медичного страхування.
І на вашу думку, чи вдасться за умови прийняття законопроекту і запровадження медичного страхування в Україні побороти все-таки хабарництво у медичній галузі?
Я думаю, що запроваджуючи обов'язкове медичне страхування, ми отримуємо, ми отримуємо дуже позитивний ефект, який полягатиме в тому, що заробітні плати лікарів будуть зростати, заробітні плати лікарів будуть залежати від того, наскільки якісно вони надають медичну допомогу, заробітні плати лікарів будуть залежати від того, наскільки професійну допомогу надає лікар, і це буде стимулювати лікаря підвищувати власну кваліфікацію. При цьому пацієнт буде знати, буде мати перелік медичних послуг, які знаходяться в системі обов'язкового медичного страхування, гарантуються в системі обов'язкового медичного страхування, і він має повне право на них претендувати. Крім того, будуть органи, регіональні органи фонду обов'язкового медичного страхування, які слідкуватимуть за тим, щоб кожен пацієнт з тими чи іншими симптомами, коли звертається до лікаря, отримав повне лікування в рамках програми обов'язкового медичного страхування.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Володимир Дудка. Ми говорили про перспективи запровадження в Україні медичного страхування. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.